Курс на розвиток, незважаючи на складні економічні умови, взяли і вже стільки років дотримуються у Новгород-Сіверському районному дочірньому агролісогосподарському спеціалізованому підприємстві «Новгород-Сіверськ райагролісгосп». На підприємстві лише за 10 місяців поточного року вироблено товарної продукції на суму понад 16 мільйонів гривень. Позитивні тенденції в роботі підприємства відзначив і голова Новгород-Сіверської райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман, побувавши там нещодавно.
Предприятие сегодня платит львиную долю налогов, более 3 миллионов налогов. Занимает третье место по податкам во все уровни после наших крупных предприятий. И это львиная доля, которая налогов, которая идет в районный, областной и державный бюджет.
Основна частина деревини, яку переробляє підприємство, йде на експорт. Забезпечує райагролісгосп сировиною і малі підприємства Новгород-Сіверщини. Низькоякісна деревина переробляється в спеціальному цеху і також знаходить свого споживача. А ще підприємство забезпечує населення району місцевим видом палива – дровами, які значно дешевші за природний газ і торфобрикет.
78% нашої продукції їде за рубеж. Тому ми можемо стабільно працювати.
На підприємстві на досягнутому не зупиняються, постійно шукають нові ринки збуту продукції і розширюють виробництво. Нещодавно збудували сучасний гараж для ремонту великої техніки та її зберігання. У планах зведення нових складів і цехів. Збудоване і відремонтоване приміщення контори, нові зручні кабінети радують око. Та головна цінність підприємства – його працівники. Агролісгосп забезпечує робочими місцями 125 чоловік, з них 53 – це жителі сільської місцевості. Вчасна заробітна плата та спецодяг для робітників навіть не обговорюються. За бажанням та за потреби будь-хто з працівників або дітей працівників може отримати путівку до санаторію. Петро Чепурний у лісовій справі вже з 2007 року. На роботу ходить з задоволенням.
Колектив, всі майстри, можна сказати, що молодого покоління, хлопці трудолюбиві, відносяться до роботи з повагою. Зарплата у нас іде вчасно, ми отримуємо навіть два рази. Получаємо аванс і получаємо заробітну плату. Путівки теж, от зараз поїхав <laughs> наш главний лісничий, віддихає зараз у Хмельниках, теж путівки надаються. І забезпечуємо своїх працівників усіх і Водіїв спецовками.
Райагролісгосп не лише заготовляє деревину. Підприємство займається і лісовідновленням. Цьогоріч, пишається лісничий, вирубали 100 гектарів лісу, які пошкодила негода, а посадили аж 160. Всі зусилля трудового колективу направлені на зростання обсягів виробництва, підвищення соціально-життєвого рівня працівників у відповідності з соціальними ініціативами президента України.